Так як в повному випуску я вам обіцяв показати тести охолоджувальної підставки, сьогодні я вам покажу рівень шуму, ми заміряємо, наскільки вона шумна. Це в нас версія GT600 V2, а якщо бути повністю коректним, то 626 остання модель. Дивимося. Вмикаю я шумометр, от, і запускаємо. Давайте ми подивимося, який у нас шум в кімнаті. Бачимо, 15 було, да? І вмикаємо. І того ми бачимо, в нас рівень шуму на позначці виходить в 45 дБ. От, але от дивіться, я навіть зараз говорю, бачите, просто що як людина говорить, в районі 50-55 виходить. Тобто вона шумна, наче, але там до 1200 взагалі окей, 1000, от. Я зазвичай, коли граю ігри або щось роблю, я в наушниках, ти взагалі цього шуму не відчуваєш. Але якщо хтось біля вас поряд знаходиться в одній кімнаті, то це буде в будь-якому випадку викликати дискомфорт. Але вона охолоджує. Чекайте, скільки градусів вона знімає? 20, 25, можливо, всіх 30 вона градусів зніме з відеокарти та з самого процесора. Тому дивіться це в наступних випусках.